Весна 66-го у небі над Берліном радянський бомбардувальник Як-28 втрачає обидва двигуни. Радіозв'язок із союзниками неможливий. Радянські канали закриті. Спільних частот немає. Повідомити про проблему такого немає як процедури. Над Західним Берліном радянські військові не мали права перебувати. Повітряний простір міста контролювали США, Велика Британія і Франція. У цей момент Як-28 – фактичний порушник, який падає просто в британський сектор. ППО встигає лише зафіксувати невідомий об'єкт, але часу на реакцію немає. Це секунди. Пілоти не катапультуються не через героїзм, як написали потім, а тому, що до останнього намагаються виправити ситуацію, повернути літак у свій сектор, уникнути дипломатичної катастрофи, не зганьбити частину. Коли стає зрозуміло, що дотягнути не вдасться, Капустін розвертає машину на озеро Штесензеє. Формально технічна несправність літака. У підсумку героїчна загибель радянських пілотів, а по факту перетин чужого повітряного простору.